Водій, керуючи автомобілем Рено Трафік, не впорався з керуванням, допустив наїзд на металевий колесовідбійник, після чого, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем ДАФ, який рухався в зустрічному напрямку руху. Унаслідок Д Т П три людини загинуло та три отримали тілесні ушкодження, серед яких голова триста двадцятого виборчого округу, його заступник та працівник Бориспільського М В, який здійснював їх супроводження.
Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди лейтенант міліції, який здійснював охорону бюлетнів, важко травмований, достав табельну вогнепальну зброю і забезпечував охорону саме цих бюлетнів. Він намагався не допустити сторонніх осіб до машини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, і, дочекавшись вже працівників міліції, він тоді почав втрачати свідомість.